Доброго дня, шановні гості, поважні запрошені, сердечні ювіляри, юні ветерани і просто хороші люди.
Доброго дня! Саме сьогодні велика душевна потреба висловити захоплення, радість та гордість за славний трудовий колектив школи номер п'ять.
Нещодавно загальноосвітній навчальний заклад номер п'ять відсвяткував двадцятиріччя. Урочистий концерт, що пройшов у рідних стінах, нагадав кожному присутньому історію, перемоги, професійні шкільні будні та свята.
Сьогодні, як кажуть, весь колектив він обновився. Колектив сьогодні, як кажуть, уже набув величезного досвіду роботи за двадцять років. Ви знаєте, не одна сотня і медалістів, і хорошистів вийшло з цієї школи, і це завдяки кропіткій напруженій праці педагогічного колективу.
Ювілярку вітали віршами, піснями, художніми номерами та, що головне, теплими та щирими словами випускники попередніх років, учні восьмих-одинадцятих класів та вихованці студії «Грааль». Несподіванкою для присутніх став виступ астролога, який охарактеризував риси, якими володіють вчителі й учні п'ятої школи. Крім цього, до привітань приєдналися міський голова Сергій Анощенко, секретар міської ради Ігор Куц, заступник начальника управління освіти Анатолій Горайчук, директор З Н З номер п'ять Руслан Пашко, перший директор школи Андрій Пилипенко, голова освітянської профспілки Володимир Нікітчук, а також методисти управління освіти, директори навчальних закладів, голова профспілкового комітету школи та інші.
Щиро вітаю вас з такою гарною подією, двадцять років п'ятої школи. Можливо, для інших міст це не дуже велика дата, але для міста, якому виповнилося всього тридцять дев'ять років, то це вже така значна подія. І я коли приїхав в Кузнецовськ, на місці п'ятої школи була сільська вулиця і магазин «Кооператор», наскільки я пам'ятаю. Тут недалеко знаходився. А вже двадцять років тут знаходиться така гарна будівля, така гарна школа. І за цих двадцять років ви випустили в світ, дали знання дуже багатьом дітям.
З нагоди ювілею працівники школи отримали грамоти виконавчого комітету управління освіти тощо. Адміністрація закладу не оминула увагою жодного працівника, побажавши всім усіляких гараздів.
Хай повниться радістю душа, збуваються ваші мрії і надії, родинного вам тепла і затишку, успіхів у житті і праці на благо нашої рідної школи України. Зі святом вас, з двадцятиріччям ювілею нашої школи!
Безліч щирих побажань, море гучних оплесків, вдячність у словах і поглядах, по-родинному тепла атмосфера, що панували у залі, усе це супроводжувалось цей день виступами запрошених.
За все те добро, що ти посіяв в наші душі. Спасибі, вчителю мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.